Юля, з Новим роком, з новим щастям. Ми знаємо, що ти зараз там десь а, на Миколаївському майдані. <laughs> Я душею з вами. <laughs> Але, е, на жаль, залишаюсь тут. Хочу вам е, передати великий привіт, всього найкращого в новому році. І я сподіваюся, що наші зусилля а, підуть на, на краще.
Дякуємо, хлопці.
З Новим роком, Юлячка!
<laughs> Ну, а від вас, хлопці.
Новим роком. Така Юлічка. А я не знаю, хто така Юлічка.
<laughs> Я тобі розповім, передавай.
Ну все одно з Новим роком.
Дякуємо. Ходімо до Демальянсу. Так, йдемо до Демальянсу. Передаваємо з Новим роком Миколаєву.
З Новим роком! Желаю всього багато, особливо довгожительства.
Дякуємо, дякуємо. З Новим роком, Миколаїв. Ну, це ми, як завжди, заходимо в глобус. Щоб ти бачила. Це, до речі, такий міні-подарунок до Нового року тобі. Так. Ось ми в глобусі, ти прекрасно це бачиш. Так. Ми передаємо привіт Миколаєву. Будь ласка, якщо можна, привіт Миколаєву і з Новим роком. Побажайте.
Новим роком, Ніколай.
Дякуємо. Ну, тут, як завжди, відпочивають всі. Щоб ти була разом з нами і бачила це все. Хлопці, будь ласка, передайте привіт Миколаєву з Новим роком. Жені, Юлі Гречки.
Вітаємо, Миколаїв, з Новим роком. Женя, Юля, ми вас дуже любимо. Всім вам привіт.
Все, супер, дякую вам. Дякуємо. Ну, тепер бачиш, що ти з нами. Як не як, але з нами. Хоча й в Миколаєві. Ну, я думаю, зараз, напевно, зараз... О, головний наш охоронець. Зараз, напевно, ще Олександра знайдемо. І буде взагалі супер. Де у нас Олександр знаходиться? О, з Новим роком, Миколаїв!
З Новим роком, Миколаїв!
Дякую. Дякую. Так. Зараз ми виходимо зараз. Пошукаємо Сашка. Ого. Де в нас Сашко? З Новим роком, Миколаїв, будь ласка, передавайте привітання Миколаєву.
З Новим роком, Миколаїв! Е, З Новим е, роком без е, підарешта, е, без майданів е, у світлій оновленій країні. Це моє вам побажання, друзі.
Файно дякуємо, файно дякуємо. Все, от бачиш, Миколаїв, Миколаїв тут. Ось. Все, хлопці, як завжди, бачиш, всі працюють.
Юра, ти далеко?
Все, ну, в принципі, в принципі, Сашка ми поки що не знайшли. Але я думаю, повністю закінчимо наш репортаж вже його поздоровленням, якщо я знайду. Ну, а поки що до зустрічі.